С телефоном. С телефоном и с зарядками.
Ага.
А вы что?
Нічого.
А мама в туалете?
В туалет пішла.
Господи помилуй.
Ти поїси щось?
Та щось може поїм, бо вчора цілий день Гербалайф жрав. Сьогодні теж. Сбрасываю вес.
Ну, а я з сьогоднішнього дня. Все, строго.
Да?
Строго, утром чуть-чуть, утром чуть-чуть, це чуть-чуть, водичку з лимоном наколочу і кошка не ходи.
Строго.
Все, конець. Конець.
А що, сильно на весах уже?
Ну, я тобі казала ж вчора. Я ж тобі казала вчора, вісла. Все, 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 все.
Оно сперва вроде ничего, ничего, потом вес добавляется.
Творожок, яєчка, все. Яєчка сьогодні утром зварила.
А мені тоже чуть-чуть, Надя.
А, де я зараз підогрію, хай я закипячу.
Та може в микроволновке.
Ну, давай. Та ти ж не любиш таке.
Та ну яка разница уже. Нормально вона работа, да?
Да.
Так, оце вот, вот это и еще аполлоночек, и все. Оцей воды, да, все, все, все.
Хорошо, я так і зроблю.
Сюда ставь.
Ну, я чекай, я сама.
А чого цю вонючу кришку ложиш?
Ні, вона не вонюча, вона помита, хороша кришка. Воно Бризги, ну ми ж то, хай ця буде.
А та? Та це много ви це.
Ні-ні-ні, нехай, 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 не много. Так.
Це воно быстрее.
Це сюди. Не хочеш, я тобі такої запіканочки трошки розігрію?
Ні.
Не хочеш. Значить, оце щас розігрію.
А сахар який у мам?
А скільки? 6,6.
С утра?
З утра був 9, Самвелка. А оце міряли у той 6,6.
Опять живот вываливается, блядь. Тільки это самое, уже живот вываливается.
Що-що?
Тільки начинаешь жрать, живот появляется. Да? У мене так.
От так тобі хватить?
Хватит.
Чи ще одну положити?
Хватит.
О, так. Хватить. Що ще? Ну, то оце хороше таке.
О.
Я розігрівала той запіканку. Воно ж там все, там же ж ні муки, ні, там тільки кабачки.
Привіт.
Здрасте. Господи.
Опять ти вчора побідив.
Ой, побідив, мам, побідив.
Надя казала, побідив. Це вже п'ятий раз підряд.
Ви казали сьогодні шостий.
А я думала шостий. Я думала, вже я ошиблась, шесть уже раз.
Ой, давай, Надь, хватит, бо буде гарячучий.
Та ні, хай ще чуть-чуть.
Та воно быстро гріється там.
Ні, нехай.
Ну як ні тогда?
Ну так вкусненько ти Самвелка.
Тепла, не холодна солодка яйка.
Я ж знаю, що кажу.
На трошки тобі бачиш.
Так сказав.
Гарячий.
Гаряче?
Да. Ну, вкусный суп. А ти сама суп їси, Надь?
Кого? Самвел, ти хліб?
Сьогодні, я не знаю, сьогодні не їла я супу. Не їла сьогодні супу, Василівна?
Кого?
Я супу сьогодні не їла, да?
Ти не їла.
Не їла сьогодні, вчора я їла.
Це я їла, ти не їла.
А сьогодні не їла сьогодні, да.
Я їла в обід суп.
Я не їла сьогодні супу.
Ти не їла. Ти салатик, яйця варила.
Хоча мені такий суп можна їсти.
І такий суп це дієтичний.
Ну да, дуже.
Він що ж там із як його, з кабачком.
Хлібушок будеш?
А хліб, да, Цивилка? На, щас, щас, щас.
Ну, дай хай він з'їсть. Крепкіше буде.
Щас.
Так, хлібушок. Я сьогодні бутерброд з ікрою їла, відкрила ікру. Будеш? Хороша ікра.
Мгм.
6,6, ну, сахар.
А чи ти? А чи ти смієшся?
Сіла ногами мотай.
А.
Щоб не отстать. Хватить, Надь, буде гаряче.
Даже отак жидке кожен день їсти, хоч потрошки, щоб отут в желудку було нормально. А так, якщо в сухомятку, от так.
А що, буде ненормально? Спасибо, Надь. Попробую твої котлеты. Це ти не сама делала.
Та ну здрасте. Ну спитай он Васильівну.
Та Надя діла. Ну, кишки набирає так само, тільки то длинні, а це маленьке.
Ось іще кишки осталися.
Ну, ти.
Сама, конечно, хто мені діла.
Он же ж є кетчуп.
Може, мама начиняла, ні?
А.
Самвелка, он же ж є ще кетчуп. Не хочеш?
Ти не начиняла?
Чи горчицька?
Як ти не боїшся одна оставатися сама?
Я?
Да.
Ну, а що делать? Вона ж туди йде. Ну, привикаю, а як же?
Ой, боже.
Кіт там привикає, тут.
Ти бачиш, яку я сьогодні сфоткала?
М.
Ой, це вообще.
А, ти ж мені скинула, да.
І виліз. Виліз, я бігом, поки я телефон.
Очі виключ.
Учора пішла гулять. Учора, да, Надя?
Ага.
Пішла я гулять, а Надя осталась, чи сьогодні, а Надя осталась прибирати тут, позамітати это.
Сьогодні. Сьогодні.
А я там сидю і кофточку наділа, холодно, так уже замерзла. Обійшла кругом дома, думаю, піду, може, нагріюся. Обійшла, прийшла, сіла. Трошки посиділа, іде Діма і два то, що до його ходять. Я кажу, а ми дома договорились з Надією. Кажу: "Діма, пожалуйста, зайди до Наді, скажу, до мене в квартиру, не до Наді". А він каже: "Як її звати?"
А, сто раз каже.
Як її звати? А я кажу: "Надя звати". От, кажу, забери в нас мікроволновку, кажу. Вот, винеси, бо вона тяжола. Надя сказала: Ти що должен, не будеш отдавати".
Та він її може за. Да?
Ні, він забрав, він постукав, я.
Забрав, забрав. Ти що должен, кажу, не будеш віддавати. Він іде до тебе ж, і ті двоє, і ми з тобою. Ну, а щось у його, я хорошо не бачу, чи бутилка, чи що в його була.
Він сам був.
Мама знає, хто тому.
А? Що?
Мама знає з ними.
Він знав, він постукав, я йому винесла аж у під'їзд, аж у під'їзд винесла.
Я сказала: постукай, постукай.
То, що должен, не будеш роздавати, ну.
Ну, так і я так і казала, кажу, хай, кажу, він нам то воду занесе, то те не треба, хай він мені не віддає їх, ради Бога, де він їх візьме?
Да. Да, я так і сказала йому.
Він їх ніде він не візьме їх.
І він прийшов, нічого, правда, не казав. Руку свою положив на голову, подержав там, як я сиділа, дивиться, чи температура, чи ні.
А.
Як ви бачите, каже, пита, кожен раз питає в мене. Молодець, вроде би інтересується. І пішов, і ті двоє за ним, і ото Наді постукав.
Він постукав.
І я кажу: а хто ж туди? Треба було його пустити отсюда. Хай бере вітіля й випирає.
Ні, я сама винесла.
Вона така тяжола.
Я сама винесла аж до його дверей. А він, кажу, Діма, ти куди в квартиру?
А,
Та нехай воно тут потом. То заніс до себе в квартиру.
ага.
Вони її продадуть.
Чи продадуть, хай як хочуть.
Хай куди хотять.
Ну що, як тобі та колбаска?
Колбаска хороша.
Ну, не похоже, не похоже, що магазинне, ти
Хороша вона.
Не.
що?
Ну, це лучше, це ж курине м'ясо.
Ні, та що саме м'яско. Я вже як зробила, а потім пожаліла, думаю, треба було мені втерти кабачок туди ще. Ну нічого, в следующий раз.
Та не треба, це натурально, не треба кабачок. Кабачки там то в котлети ложиш, то туди, то в супи, кабачки вже надоїли тут.
Ну там більше курятини, там свининки трошки було там.
А це натурально. Хай кусочок, ну хорошого.
Ну да. Я салат.
А мені сьогодні встречається відео.
Що-що?
Мені сьогодні встречається відео.
Яке?
Якась баба в Вінниці ругається в кіоскі, хотіла хот-дог. І там твій коментарій снизу.
Ну. Мій?
Да.
Да ні.
Я на неї підписаний, Надя Недогарка, Покутня.
Підожди, підожди. Ругається, що вона каже, підожди, що вона.
Що він їй сказав, дивиться, вона не бачить.
Диви, я написала.
А ти написав, так там вкусна продукція, приходьте купляйте.
Да. Да, написала.
А де ти знаєш їх?
А то, що там люди писали, що ми були в цьому тому, я прочитала коментарі. І вона, а що їй, а їй важко, що голову задерти і почитати, блогерша.
І свій написав.
Блогерша, ти подивися, і так понесла на їх, що міліція.
Та мені кажется, це реклама була.
Ні, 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 ні.
Та, да.
Я міліція, я зараз визву міліцію, вона каже, 102.
Та це був прикол.
Да нічого собі прикол, вона там кричала, показувала ці свої, орала як бешена. Ну нічого.
Так а що вона хотіла мені?
Ну вона прийшла в кафе і спитала хот-дог з курицею. Хот-дог. А він каже, яка ціна хот-дога?
А.
А це ж каже, ну почитайте, ну там ціла ж та, почитайте, каже, там. І вона ж як розходилася, що я должна читати, ви мені должны сказати, я зараз позвоню в міліцію, а міліція каже, тут при чому? Я блогер, я блогер, зараз я вам покажу.
Ну так що тобі?
Ага, та каже, ось я, ось вона, як вона сказала, ось моя сторінка, що який же в неї.
Молиться на тебе чи що?
Ой, блін.
2 миллиона.
Ага. А він каже, а покажіть.
Но она только рекламу сделает, понимаешь?
Ну так, ну вообще, і кричить, і кричить, отаке мале, кричить, таке аж ногами тупотить стоїть.
Я подумал, это реклама.
Ні, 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 ні. Та люди пишуть, що як можна ще до такої ходи, як можна ще от я написала, що ще от такої блогерші є зрителі, тікайте од неї, кажу.
А бачу твій коментарій там.
Да. Я написала.
Думаю, що там?
А я думаю, ти що там. Да, я написала. Я написала.
А кабачок він не пробував той?
Не схотів.
Ну.
Давай попробуй, Самелка. От вкусне.
Не.
Я сьогодні розігрівала його, воно таке ріжеться.
Да. Тепле лучше, ніж холодне.
Чуєш, воно ріжеться як торт. Ось подивись, яке. Ось подивись. Ось дивись, воно ріжеться як торт. Диви. Ось давай трошки нагрію тобі кусочок.
Не.
Воно таке добре, там же фаршик.
Я таке месиво не хочу.
Та месиво, там не месиво.
Месиво.
Там кабачок, потім фаршик, потім п'ять кабачок, фаршик і помідорки.
Сир. І сир ти терла, да.
Ну, сир потім, ж, дуже в кінці я сир ложила. Я зразу так залила яєчка, збила сметаною, залила його, а потім постояла, потім витягла трошки сиром, потрусила.
А яблучко не хоч печене?
Все.
Не.
А то вкусне.
Хороше, вкусне.
Я не люблю.
Тепленьке, воно вкусненьке, тепленьке, воно вкусне, хороше.
Не люблю.
Холодне, вкусне.
Ну все, трошки під'їв.
Спасибо, да, наївся.
Ні, може, можу пельмешку зварити, можу варенички зварити.
Не надо. Да. І то наївся, вже переїв.
А що ти там пішов? А що ж ти, з чого ти там переїв?
Ну, от воно переїдаєш.
Ну, я сьогодні не переїла. Утречком яєчко з'їла, салатик з'їла. Я не переїла.
Яйцо зварене.
Да, не переїла. В обід так само. Ні, в обід салату не було. Оце його я ж кабачок їла, отбивнушку з'їла і оту одну колбаску.
Ти кабачок.
І все. І кофе випила. І кофе випила з творогом. По чуть-чуть усе.
Ні-ні-ні, бо це погане. Це погане.
Воно, зараза, возвращается и возвращается.
Самелка, візьмеш оце?
А, да, щоб ми не забули. Ви завтра їдете,
А що там?
Колі.
да?
А,
Он візьми.
Колі.
ти от тебе і мами, да?
Да.
От Колі, от мене. Я там писала своїми каракулями, хотіла Надя підписати.
Не схотіла, вона каже, я, да.
Я старалась, щоб строчка на строчку не лізла. Не знаю, так чи ні.
Це Надя писала, да?
Ото, мабуть, я не знаю.
Близько там делала і строчка на строчку, щоб не лізла.
Коленька. А що так є пишеться українська?
Що-що?
Коленька.
Що? Коленька, Коленька написала, да, по-українськи написала. Да. Так, не начинай, от начинай.
Коле лень.
Чуєш, давай, може, ще на цвіти ми, та ти.
Та не надо, блядь.
Що там? Там, там красиво.
С ошибками.
Ай, з ошибками.
І все.
Там красиво вітаннячко.
Ой, мама нормально.
Бо ти ще будеш читати ошибки, вищитувати.
О, мама нормально тоже. Сама писала, да?
Сама не захотіла, щоб я.
Да, конечно.
Я своя сама хочу.
Да, вона сама.
Я сама схотіла, як я можу.
Да, сама.
В моїй болячці, як я можу. Ну, написала, строчка на строчку не налазила, ні?
Нормально.
Нема.
Трошки нормально, Василівна.
Ну і все, пойдет.
Хорошо.
Це спасибо, хоч так можу.
Хорошо.
Спасибо, что так можу.
Ні, ну дивись, написала. А раніше б не написала.
Написала, да. Да, раньше нет.
Давай закрий.
Да я закрию, сиди.
Ну, цю ж не закрив.
Вот уже все вперед из песни.
Да.
Давай закроем. Я ж не могу всю сразу. Ой, страшно.
У мене натура така, я привикла так.
Ага.
А за ту бабу не питаєш, що підписав?
За як, ось, ну, Василівна, ну ось.
Та якась за футболки якась питала, вона, я не, в мене нема тих футболок, що їй надо.
Да.
Так.
Нема?
Откуда я возьму їх?
Ельки А,
Нема. Білої нема.
а сині?
Сині є.
Ну, так вона сині просила.
Ну, як сині хоче, 4 штуки хай буде.
А кроме білих які? Кроме білих, немає якоїсь, ну, другий який цвіт. Ну, сині, хай би було дві синіх і дві якісь. Вона просить, куди реквізит, куди гроші скинуть. Каже, я гроші зараз скину, тоді вийшли.
Мені не треба гроші скинути. Мені треба, щоб.
Ні, ну куди ж? Ну, а як не білу, а як іще якусь. А,
Надя, а ти мені сьогодні показала, як Самелка лежав на кроваті, і коло його був Томас.
Томас, сьогодні.
І ото він ричав чи ні?
Ну, а хто?
Самел, отак крепко, що я почула даже.
Да.
Ну да.
Ой, ричить.
Він. Да.
Він не ричить, він мурчить.
Що ділає?
Мурчав. Мурчав, мурчив,
Мурчить.
Мурчить так, да?
мурчав, мурчав.
Мурчить.
Да,
Ррррррррр. Так, да.
Отак.
да, да,
Ну да, я глуха й то почула.
Ну.
Кажу, а що це таке? Вона каже, кот.
да.
Та не, а сайгак як мурчить.
І сайгак.
А, тут вообще громко все.
А цей же ж парень мій, я поки я там ванну, поки він грає, я тоді так виходжу з ванної, дивлюся, рибою грається, так на спині лежить, оце отаке, ну блін, поки я телефон, і все, і він побіг.
<laughs>
Коли дивлюсь, побіг отуди можна, то і сів там, і оце. Кажу: "Масик", так очі.
А риби, ну там так класно на спині, і ця рибка от отака, така робить, і отими ногами задніми. О.
І б'є, і дере, і держить.
Да. Ото.